Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку української мови – пряма мова, розділові знаки при прямій мові. Розглянемо два речення з прямою мовою. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Ти не бачив мого брата? Запитав Дмитро. Умовно ці обидва речення можна поділити на дві частини. Обізвався старий батько і запитав Дмитро – це слова автора. А чого ждеш, небого, у першому реченні, а у другому ти не бачив мого брата є прямою мовою. З цього ми можемо зробити висновок, що пряма мова – це точно передане висловлювання певної особи, а слова автора – це слова, що вказують, кому належить пряма мова. Запам'ятайте, діти, пряму мову записують з великої літери і беруть в лапки з обох боків. У кінці прямої мови знак оклику, знак питання і три крапки ставимо перед лапками, а крапку і кому після лапок. Розглянемо два речення. Хто знайшов цей словник? Спитала вчителька. Старий бадьоро вигукнув. Нарешті завершили роботу. Як бачимо, в першому реченні пряма мова стоїть перед словами автора, а в другому – після них. Тому ми повинні з вами запам'ятати правила оформлення прямої мови на письмі. Якщо слова автора передують прямій мові, то після них ми ставимо двокрапку, а пряму мову записуємо з великої літери і в лапках. Пророчо звучать слова Кобзаря: «І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь». Якщо ж пряма мова стоїть перед словами автора, то вона записується з великої літери в лапках, далі ставимо кому, тире і слова автора записуємо з маленької літери. Хай він б'ється, хан хитрує і до князя шле посла. Або інше речення. Пряма мова перед словами автора. Зараз би морозива цілу коробку, мріялося Денискові. Бачимо, пряма мова в лапках, після неї три крапки, тире і з малої літери слова автора. Перед вами завдання. Маємо три речення. Діти розповідали, що люблять навчатися в школі. Вікторія говорила, що у її мами довга коса. Кіт казав, що все життя на мишей полював. Вам потрібно відредагувати дані речення так, щоб вони перетворилися на речення із прямою мовою. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Виконали? Перевіряємо. Отже, перше речення. Діти розповідали: ми любимо навчатися в школі. Вікторія говорила: у моєї мами довга коса. Кіт казав: я все життя на мишей полював. Вдома ви опрацюєте параграф шістдесят третій, виконаєте вправу чотириста дев'яносто три і вивчите правило на сторінці сто вісімдесятій. Виконані завдання пересилайте зручним для вас способом на Viber, Messenger, електронну пошту або Classroom. Бажаю успіху! Будьте здорові!